Була мадярка господиня із Кішварда.
Ага.
Всі виноградники, вшытко було її.
Ой, та у вас парадна пивниця. Їх вручну копають, реально вручну?
Да, вручну копають кірками, кувалда, клини спеціально виготовляються.
У мене вдома був виноградник і теж дала йому от пропасти.
Дома вже
1000 кустів виноградів.
Колхоз ся кончив, нико то вже не пороздавали людям паї. Фізично то обробити самому не можеш.
Пічку зробили, підвал у скелі <laughs> продовбали.
Ну, треба було щось робити, а то що. Да.
Газда, от такі наші люди закарпатські. Приємно. До речі, ось ви завжди питаєте, по чому хати, по чому хати. Село Нижнє Солотвино неможливо сплутати з будь-яким іншим, яке знаходиться в Закарпатській області. Так тягнеться і так ви зливаєте.
О.
Ясно. Мені цікаво, які асоціації викликає даний відеоряд. Хтось подумає, що сьогодні ми потрапили у королівство хобітів і зараз із цих мініатюрних домівок з'являтимуться казкові створіння. А хтось підійде до розгадки більш практично, мовляв, в Україні війна і люди завбачливо нарили собі персональні катакомби. Останнє, до речі, найбільш близьке до істини, з урахуванням тільки того, що катакомби у цьому селі риють уже не першу сотню років. І не для того, аби переховуватися від нападників, а для того, аби зберігати вино. Так, вино. Вину тут особлива честь і шана. Напевно, тому, що і вино, і катакомби місцеві селяни роблять вручну. Отже, ми сьогодні у Нижньому Солотвині. От уявіть собі, що всі оці пагорби, які за моєю спиною, це все було засаджено виноградом. За легендами, виноград тут садили ще з часів тамплієрів. Однак найбільш потужно виноградарство і виноробство почало розвиватися за Австро-Угорщини або ж за мадярів, як кажуть місцеві люди. У якості робочих використовували італійців, що потрапили у полон у Першу світову війну. Полонені працювали тоді по всій імперії, уряд віддавав їх як дармову робочу силу. Полонені італійці не тільки висадили європейські сорти винограду, а ще й уміли майстерно будувати. Хтось із них згодом повернувся на батьківщину, а хтось залишився тут назавжди, завівши сім'ю та збудувавши міцні кам'яниці, деякі з яких залишилися стояти і дотепер. Ви уявляєте собі оту гримучу суміш, що тече сьогодні жилами місцевих людей?
Цікаво, а як вони тлумачать історію? Адже на їх очах виноградники зазнали і розквіту, і занепаду внаслідок частої зміни влади. Словом, хто куди, а ми до крамнички. Там завжди все знають найкраще.
То було при Австро-Угорщині, то було до кільмо після війни, ні цього дідна. Тут границь не було, і тут господарка, то моя бабушка розказувала.
Так.
Була мадярка господиня із Кішварда.
Ага.
Всі виноградники, в шутку було її.
Ага, тобто це вони належали угорським господарям.
Так, да, вона була господиня, це як там, хозяйка чи як. Ну, власниця, да.
Власниця.
І то в шутку було її.
А наші люди, виходить,
Коли се кончила війна, закрили границі, то в шутку забрали, о, що колхоз був чи що там.
націоналізували.
Ну, да, і туди, коли був колхоз, та да, вже якось там то мама говорила, що вже мама говорила, що туті виноградники, яке вино збирали, в туті ящики, навіть підстилка була вже в той час, тот білий бумагу стелили.
А
Ну, ще от тих ся лишило, ще от тих ся лишило, і ще туди якось воно там пробуло.
естетично.
А ще й за мою тямки, та ще й ми з школи ходили, та ми обробляли виноградники. Потім людям землю дали, люди порозбирали собі, бо земля була колхозна, ні, що таке. Пак люди позабирали собі участки там для сотин, що садили, бо бабушка говорила, що раніше не було, люди не мали садити де городи, та як земля була колхозна, ні.
Угу. Так у результаті виноградники існують чи...
Ну, так колхоз все кончив, <laughs> ніхто то вже не пороздавали людям паї. Фізично то обробити самому не можеш. Тракторами, де трактор є, да, котрий? Колхози були трактори, комбайни, шутку. То все розвалилося, і кото то можеш фізично обробити.
Я вдома був виноградник і теж дала йому от пропасти.
Дома вже
Тисячу кустів виноградів у нас було вдома.
Ну, а де тут
І що
Ну
виноградник дівав?
тепер? Де?
що зараз, задичевів, та й все, нічого з нього немає, бо тут нема кому робити.
Я думала, що цим пивницям по 100 і більше років, що вони старі, а
Так
Та так,
виявляє...
так і є.
воно ще більше, як по 100 років.
Так і є.
Ну, звісно, він, да.
То в спадок ідуть, батьки наші мали, вони переходять у спадок тоді.
А нових не копають.
Ну, вже так не, вже не є де місто.
Ні, та ні, я би не сказала.
Насправді я знайшла людину, яка саморуч збудувала пивницю, довбаючи скелю у прямому сенсі слова. І я обов'язково вас познайомлю, тому не перемикайтеся, додивіться до кінця. Однак зараз, перш аніж зайти в гості, ми традиційно зробимо що? Ну, звісно, прогуляємося селом, бо як же без цього? Дуже гарна церква у Нижньому Солотвині. І обов'язково я піднімуся на гору, щоб вам її показати. Тут є такі старовинні могилки і старенька дзвіниця.
О, дивіться, там написано ось про дзвони, які були вилиті ще в 1922 році. Уявіть собі, 100 років тому назад були вилиті ці дзвони ще за Австро-Угорщини. Як виявилося, залишилися таки у селі люди, які виноград доглядають. Не в колгоспних масштабах, звісно, але настільки, наскільки вистачає їм сил та вільного часу, бо ж як не крути, а на роботу ходити треба. І нам, як завжди, пощастило. Ми зустріли шляхом Христину, яка виросла у Нижньому Солотвині. Ну і виявилося, що її родина залишилася вірною традиціям. А почали ми розмову з Христиною здалеку. Як багато молоді живе тут у селі? Село ж невеличке, немає навіть тисячі мешканців.
Ну да, ну молоді є так нормально, я знаю.
Молоді є, так?
Ну так є, звісно, молоді.
Тут є школа в селі.
Є тут недалеко.
Така повноцінна школа з першого до четвертої.
Там з перших до четвертих класів. Да, з перших до четвертих.
А далі що?
А далі, ну, після, ну, садочок, школа, а далі там уже або в Комаровці в школу, ну, або...
В Комаровцях уже до 11 класу ходить, так?
О, да, Комаровці або Великі Лази.
Скажи, а от ти вже школу закінчила чи ти закінчила?
Да, я закінчила, я в Лазах навчалася. І тут навчалася, і в садіку, і в школі, потім в Лазах.
А зараз що?
А зараз я працюю. Да, йду до цього, ну, до бабусі з дідусем.
От що мені цікаво по історії села. Бабуся з дідусем тобі розповідали, хто тут був раніше з Австро-Угорщини, як тут були мадярські пани, як виноградники тут їхні були?
Ні.
Нічого такого не розповідали?
Ні, <laughs> я не цікавилася. Я не...
А може ми зайдемо в гості до твоєї бабусі з дідусем?
Пошли, пошли.
Пустять вони до нас, може історію нам розповідять.
Можете зайти, да.
А про мінеральні джерела ти щось чула?
Ой, так, пошли.
Добре, пішли. Я вам ще не казала, що Нижнє Солотвино, окрім вина та пивниць, має ще одне справжнє багатство – це лікувальні джерела. Завдяки цілющій воді тут зведено кілька крутих санаторіїв. І ми ще обов'язково повернемося до цієї теми. Мені цікаво, як взаємодіють курорти із простим населенням. А тим часом ми крокували у гості, туди, де нас ніхто не чекає. Словом, все як завжди. І всю дорогу нас супроводжували пивниці. Здавалося, ми вже почали до них звикати. Які можна й зайти, але я навряд чи сюди пролізу. Я собі зробив ось таку загородку, і це взагалі вже виглядає не як просто підвал, а як маленький якийсь будиночок. О, дідо зрадіє.
Але навіть на оздобленні стін, подивіться, виноградна лоза. Це ж не просто. Знайомтеся, це Степан Михайлович. Скажу відверто, рідко так поталанить зі співбесідником. Коли Христя покликала нас у гості, я тішилася, що почую трохи більше про виноробство та про підвали, і ще про мінеральну водичку. У результаті, окрім цього, я дізналася і про те, які звички у бджіл, як збудувати домашню пекарню, як пекти хліб, як мурувати студню, словом, здається, я більше тут дізналася, аніж за університетські роки разом узяті. Степан Михайлович щойно нам розповів, що незважаючи на те, що ця водичка не є мінеральна чи лікувальна, але вона дуже добра і кращої води тут просто нема. Люкс. Яке ж ти симпатичне.
Ну.
Машка, та ви казали поросятку, та це свинище. Нічого собі поросятку.
Ну там собі, там соломи ще стелися, солома.
Машка! Машка, тобі вже, я думаю, на Пасху пора буде. Чи ні? Ви теж на Пасху думаєте, що їй пора буде, правда?
Думаю, що так. Думаю, думаю.
Що дійсно бджоли пізнають свою хату?
Вулики красяться кожен по-різному, кожен, але не в один цвіт, а по отдільно по цвітах. Тому що пчола вилітає, вона запам'ятає і летить вона далеко. За 2-3 кілометри і більше, взагалі тут много вилітає, розумієте? І вона возвращається і йде в той свій вулик. Якщо б в свій вулик не йшла, то друга б сім'я її вбила. Є, то називається бритванка, да.
Бритванка, так.
Дрова, ну дрова йдуть більші, отакі розміри. І тут стає штук 9-10.
Відразу можна 9-10.
Да, таких, да.
Ну, я думаю, ви це не часто робите.
Рождество, Пасха і три рази, так.
Три рази, виходить.
І,
Таку піч розтопити, то має бути серйозна причина.
ну да, такі штуки.
То пічку ви клали, чи то лишилось?
І то сам я лічно руками.
Тоже, боже, який ви молодець. Скажіть, а у вас є ці винні підвали?
Є.
А вони вам передалися від...
Ні, я сам копав.
Ви самі копали?
Да.
А скільки років тому назад це було?
Років 35, 30.
35 років тому назад.
Так. Вже,
Скажіть, а їх вручну копають? Реально вручну?
да, вручну копають кірками, кувалда, клини спеціально виготовляються такі.
Клини залізні.
Да, залізні клини, да, ну, діаметром разного діаметра є. Ну, раніше ще можна було таке, що можна було взяти Компресором, то на бензин, то на солярку.
Тоді легше якось автоматизовано.
Ну так легше, тому техніка, да, техніка то є техніка, але все одно то все робилося вручну, отбойним молотком.
Просто як довбати в шахті, нічого собі. А ви робили, тому що у вас не було, чи ще додатково треба було? Може, ви отримали ще якісь підвали в спадщину?
У нас багатодітна сім'я, я старався копати вручну, сам про себе, про дітей. Богу дякую, так.
Багатодітна сім'я, то скільки у вас?
Ну так, Богу дякую, то 8 внуків маємо вже.
8 внуків.
Жінку, 8 внуків. Троє в нас, дві дочки і син.
Ну, то справді велика сім'я. Ну і, звісно, нам нічого так не хотілося, як подивитися той підвал зсередини. Ой, та у вас парадна пивниця. А ви не хотіли хвалитися. Та є чим хвалитися, ні?
А, ну так, та є чим хвалитися. Не чаємо то що робити, розумієте, бо тому що то скаже. То що, бачите, вручну.
Я не уявляю, як ви це вручну били.
То як?
Чесно вам скажу, як людина сама.
Ну, каміння тут я вже додав. Там мурував, муровочку робив.
Це те, що зверху, так ви маєте на увазі?
Ото, ні, до того, ото з каміння.
Ага.
Ото, да.
Слухайте, та той може війну перебути.
Я забрав бочки.
Ага, це то вино, яким ви хотіли нас угощати. Ну, ми не будемо угощатися, я вірю вам, що воно смачне, ну просто ми за кермом.
Да, от такі. Ну. Бочки.
А є якісь особливі технології вина, по-своєму якось робите? Не так, як у других?
Ну, я не знаю, як сказати, хто як робить, тому що тут таке. Ну, робиться сік, видавляється, додається маленько сахара, бо сахар мусить давати, бо то як би не було. Знаєте, не може такого, бо щоб без сахара, то хтось каже, що сахар не дається, не даємо сахар. Але сахара мусить мало давати, якщо немає своєї кислотності, немає своєї сахарності. Сахар має бути 24, а виноград, коли його давиться, робить чистий сок, то має так 17-18. А повинно
І це у вас виходить сухе вино, так? Як називається сорт, із якого ви робите?
лопух, банська, лопух так називається, банська Ізабела.
Лопух? Ізабела темний, чорний виноград, я знаю. А лопух світлий чи темний?
Да, так. Середній.
Середній. Такий рожевий.
Середній такий, да, є білий лопух, є красний лопух, червоний, є окмандира, так називається.
Як ви сказали?
Окмандера.
Окмандера. А тут у бочці яке?
Окмандера. Лопух із банська Ізабела. Таке, да, так.
Ага, ви робите такий коктейль, мікс такий.
Так.
Таке, як гранатовий сік. Красиве, яскраве, чистеньке.
Да.
Ну, ви молодчинка просто. Ви молодчина.
Можете так в ручку взяти та так подивитися на вон.
Ого, а ми зараз на світлі його ще сфотографуємо, щоб всі бачили, яке гарне, чисте, якісне вино.
Да, на світлі.
Тут виходити треба низько голову опустивши, щоби...
Голову ще ниже.
Так, я бачу, бачу, не переживайте, я бачу. Тут треба бути гномиком якимось, хобітом.
Ну так то ще не дуже так, знаєте, а є.
Чи що? Матінко рідна. Вино, без сумніву, було чудове, але нам кортіло дізнатися, а як же мінеральна водичка?
Брали же на аналізи, лікували все, поясниці лікували, радикуліти, лічебні почки, желудки.
А ви самі п'єте ту воду?
Як не п'ємо, п'ємо, да.
А ви ходите?
Пили ми, а тепер поки що там доступу немає, тому що порозбирали, то все, позакуповували землі, так що огорожі, охрану, ні, поки що ні, вже все там вже.
Тобто ви не можете піти набрати воду?
Вони продають так, продають воду, розвозять по магазинах, все.
Тобто ви не можете просто взяти, наприклад, якусь баклажку?
Та чого можна взяти? Можна взяти, піти набрати, попросити, да, бо вони так дають, да.
Ну.
Ну, в основному розвозять по магазинах.
Ну. Мені внучка розказала по дорозі, як ми йшли, що ви її колись водили на джерело в ліс.
Ну да, джерел багато є, родничку такі.
А де? Я би хотіла теж піти на джерело. Розкажіть, то далеко йти?
Да, тут подалеко, подалеко, да.
Далеко, так. От і вся історія. А що ж санаторії, запитаєте ви? Ось вони видніються здалеку. На сьогоднішній день село Нижнє Солотвино має кілька оздоровчих комплексів, має дуже гарні готелі, пансіонати, але жодної користі з них для місцевих мешканців немає, оскільки ті малесенькі мізерні пенсії, які вони отримують, абсолютно не дають їм можливості користуватися послугами дорогих пансіонатів. Але я переконана, що вони не пропадуть, оскільки уміють пекти добрий хліб, мурувати пивниці та колодязі, а також робити добре вино. У наступному випуску ви дізнаєтеся про сільську капличку, яку збудували пращури просто у власному обійсті. Дата її народження приблизно 1645 рік, так розповіли нам місцеві мешканці. Також ви дізнаєтеся, де будують замки просто вздовж дороги. Ну, це як ніби гора, але маленька горка. І саме звідси починається хресний хід, яким, я сподіваюся, ми дійдемо до кінця. Словом, підписуйтеся на канал і залишайтеся з нами. Тут же цікаво!